Як можна пробачити тому солдату, який відрізав геніталії моєму воїну? Як можна ставитися до цієї нелюдини, яка відрізала живому солдату голову? Як можна ставитися до цієї орди, яка прийшла, знищила Бучу, Ірпінь і творивши те з мирним населенням, насилуючи, вбиваючи? Як пробачити сльози батька і матері, коли втрачає сина? Як об'яснити дитині, яка втратила батька? Наші солдати стоять на передовій, щоб не пустити цю нечисть в Україну. А наша задача служителів церков, синагог, мечетей, для того, щоб не пустити ненависть у наші серця. Бо лють і ненависть потрібна на полі бою. Але це, що створила Росія з моїм українським народом, ми повинні пам'ятати, діти, внуки і правнуки.